Я тобі говорю, сьогодні день тільки спати, більше нічого, чесно.
Угу.
Але я, кавалерка, читаю е, коментарі, я вас так надихнула на пельмені. Ну, ловіть ще ідею. Бульбу пюре приготувала, котлети ще є на вечір хватить, і зробила ось такий салат.
Угу.
То є, ви зараз будете питатися, що я туди даю. Я даю туди тако. Можна сир домашній, можна сир з пачки, огірок, зелену цибульку, даю трошки майонезу, сметану, сіль, перець. Все гарно вимішала. І реально дуже смачний салат. Я взагалі не знаю, чого його ніколи не їла. Знаєш, Свята його завжди робила, я то побабраю.
Угу.
Я ще могла огірки повиїдати і все. А зараз мені так, знаєте, заходить, не то що заходить, ну, залітає кавалерка. Так що меню сьогодні у всіх майже одинакове. А кавалерка пише, читай коментарі. Галино, вечеря готова. В камері пельмені є. А я кажу, як то добре в загашнику завжди щось мати.
Ну.
Правда, Віталій?
Ну.
І, до речі, кавалерка читає коментарі. І ви мене питаєте, які парфуми мені найбільше подобаються. Я вам скажу, я не знаю, які, але з ось цими трьома я завжди користуюся. Бачите, їх вже майже нема. Не знаю, чи буде видно, що там написано, бо дуже, знаєте, так е, ну, надріботали і не видно.
Угу.
Але, кавалерка, ви знаєте, що всі мої парфуми куплені на сайті Parfum City. Там є парфуми від вибору до кольору, ви точно оберете свій запах. Якщо не знаєте, дівчата вам швидко порекомендують. Ціна парфумів будь-яких від триста дев'яносто дев'ять гривень. Якщо брати трошки кращі парфуми ближче до оригіналу, ціна буде, звичайно, зовсім інакша, буде дорожче. Кавалерка, скажу вам також, що парфуми реально класно е, тримають. В пластику до вісімнадцяти годин стійкість, а в склі до шести годин. Але я вчора була в цоці, пам'ятаєте, така червона баночка була, знаєш, така як пімпочка з цей.
Угу. Ну да.
І вона була ними напахнена. Я кажу, Натальця, чим ти напахнена? Вона каже, ну то тими червоними парфумами, каже, що я замовила. Але яка так класно пахне. Вона каже, виш, Галя, пише п'ять-шість годин, але вони довше тримають.
Угу.
Ну, знаєте, Парфум Сіті є як для чоловіків парфумів, парфуми, так і для жінок. Є в такому шклі, що дуже гарно, знаєте, чи на подарунок, там, чи кумі, чи сестрі, та будь-кому, як гарно. Це є все шкло. Є ось такі чоловічі, Віталік сказав нікому не віддавати.
Він буде ними користуватися, бо ще має старі, то допшикує. Але бачу, вже починаєш пшикати ним.
Угу.
Реально в них є класні, кавалерка, і саме головне, що не за всі гроші. Надоїли, замовили собі якісь інакші. Можна їх міняти постійно. Залишу вам зразу посилання на Парфум Сіті, на їхній сайт, де ви можете собі їх придбати. Парфум Сіті постійно діють акції. Тобто ви купляєте два парфуми будь-яких, доставка новою поштою вам вже йде безкоштовно. Завжди діє акція. Купляєте одні парфуми в шклі, одні в пластику йдуть вам в подаруночок, а якщо напишете від Хаї Маї, то ще мініатюрку в склі отримаєте в подарунок. Парфуми ви можете обирати самі. Так само є акція. Купляєте три банки в шклі, три, три в пластмасі йде вам в подаруночок. І якщо напишете від Хаї, від Хаї Маї, отримаєте ще в подаруночок ось такі три мініатюрки і плюс сумку шопер. Я скажу вам, кавалерка, тако, заплатити за три пари парфумів, а отримати дев'ять і шопер – це є дуже круто. Саме головне, не за всі гроші. Так що, кавалерочка, посилання ви маєте. Обов'язково, коли замовляєте акції, ну, по акції, пишіть, від кого ви є. Від Галини або Haya_maya, без різниці. І отримаєте подаруночок. Так що, кавалерочка, все вам розказала. Хто хотів, заскрінив собі парфуми, які мені подобаються, і ну, я з, з ними завжди пахну. А я зараз тако, кавалерка, я вже була в магазині два рази. Погода на дворі вообще нікудишня. То, виявляється, Віталік, не тільки в нас води не було, то всюди не було води, знаєш?
Угу. Угу.
Бо вже в групах пікає, коли буде вода, коли буде вода. Погода, кавалерка, що тако би лягла пупцем до гори і просто би лежала, розумієте? Але йду ще раз в магазин, бо як завжди чогось не вистачає, до води куплю, одним словом, йду ще трошки пройдуся, а тоді собі трохи прийду та й ляжу, знаєте? Бо якась така, не можу сказати, що я вимучена, але та погода, <clears throat> перепрошую, але та погода чомусь приглушає. Правда, Віталій?
Ну.
Аня так само каже, хочу спати, очі закриваються. Голова мене болить, каже, не розуміє, що робиться. І то тако з ким не говорю, всіх одне й то саме. Я вже теж і мед випила, ну але так, знаєте, ну, відчувається погода. Дощу треба, кавалерка, ви теж пишете, криниці пусті, зими не було, то є правда. Най дощ іде. Але вже би міг бути трохи дощик, трохи сонечко, а тут передають п'ятого числа, сніг буде, кавалерка, падати. Ну, то в нас таке буває. Так що йду зараз поїм, біжу скоро в магазин, а тоді се ляжу. Ти не хочеш їсти, Віталій? Кавалерка пише, Галину, ми так давно не бачили, що ви їли на камеру. Та я, кавалерка, та коли то я їла на камеру?
Колись то ти мене підлапав, а ікру, ікру їла, то не їм, кавалерка, Божим духом не живу.
Угу.
Та й таке йду собі брати їсти, то йду ховати в кімнату. Та й таке, кавалерка, йду щось робити далі.
Угу. Смачного.
Дякую. Я не знаю, ти знаєш, як то можна бульбу не любити.
Не знаю.
Для мене бульба, я би де не була, я завжди бульбу їм. Завжди, ти розумієш? Де би я не була. Смакота.
Та смачного.
Дякую. Навіть м'яса не треба.
Угу.
Угу. Знаєш що? Може би на вечір лаваш зробити?
Зроби.
Ти будеш?
Та що з'їм там трохи?
Щось трохи з'їш, так?
Ну так.
Я би взагалі так чебурек з'їла, знаєш.
Угу.
Аж пахне. Ну, але, але. Та добре, йди мийся, будемо йти.
Та смачного.
Дякую. Мгм.